Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що, як я і обіцяв, ми зараз поговоримо з вами про те, що відбулося в ці вихідні в Саудія Аль-Арабія. Насправді там відбувся ніякий не саміт, тому там і не могло було бути ніякого підсумкового документу. Там відбулася нарада. Нарада осіб, які в окремих країнах мають вищий статус, в окремих, як Україна, хоча відчувають себе там віце-президентами і канцлерами, насправді навіть не є державними службовцями, а є всього-навсього патронатною службою, допоміжною радницькою службою при своєму керівництві. Нарада з приводу того, що робити з Україною, в який спосіб підтримати не перемогу, а мир. Перемога України підтримується тільки в Рамштайні, тільки в Брюсселі, тільки в Вашингтоні, тільки в Берліні, Парижі і ще ряді там міст, столиць тощо. Вона не підтримувалася в Копенгагені і не підтримується зараз в Саудії. Там шукають вихід на мирний план і на мирні переговори. І от в даному випадку я, напевне, буду виглядати серед всіх тих, хто зараз прокоментував, мабуть, найпесимістичніших в цих оцінках. Знову, я не хочу навіювати песимізм. Просто на фоні дуже багатьох позитивних відгуків все прекрасно, все чудесно, навіть Китай з Індією приєдналися, вони проти Росії, вони там все за нас. Знаєте, треба, щоб прозвучали і трошки охолоджуючі слова, і я ще раз, я дуже хочу, щоб мої оцінки не справдилися. Я один з небагатьох експертів, якому буде дуже приємно колись до вас вийти в ефір і сказати: я помилився. Поки що, на жаль, такої ситуації в мене не було. Але я надіюся, що в цьому випадку я помилюся. І мені б дуже хотілося, щоб за цих обставин мій товариш Олександр Бригинець виявився правим. До речі, він показав дуже хороший, гарний приклад того, як треба поводитися аналітикам, в яких раптом на якійсь ситуації виникли різні погляди. Він написав свій достатньо оптимістичний опис, сценарій, який мені дуже подобається, який я дуже б хотів, щоб він реалізувався. Він передбачає ключову роль США, які зуміли вплинути на різні країни, які раніше були більш-менш в орбіті е, Росії і точно в орбіті Китаю, і що США зуміли переломити ситуацію на користь України. Але при тому він в себе в Телеграмі опублікував мій е, суботній ефір з Дмитром Макашовим на Дмитро Ньюс, в якому є діаметрально протилежна позиція. Я б сказав, вона не песимістична, вона жорстка. І він представив це і сказав, от Тарас Чорновіл має протилежні погляди, і я йому вдячний за це. Люди можуть порівняти. Ще раз, мені дуже хочеться, щоб виконався його погляд. Мені так само хочеться, щоби ті сподівання і надії, які озвучив Петро Порошенко з приводу Саудії, щоб вони теж сповнилися. Там, правда, трохи інша ситуація. Олександр розібрав певний аналіз, зробив за своїм баченням, а Петра Порошенка, в нього більше інформації, ніж у нас, я думаю, він прекрасно розуміє, принаймні в ході подій він мав інформацію ту, яку, мабуть, не треба розголошувати, що відбувається, і, можливо, вона в нього не така оптимістична, але він як державний діяч найвищого рівня, з яким мусять рахуватися у всьому світі, а десь і хочуть рахуватися, мусить обмежувати песимістичні висновки, які відсікають шанси на майбутнє. Якщо він навіть знає, що відбувся якийсь фактичний, фактична здача певних позицій, не з боку США, не з боку НАТО, упаси Господи, не з них, з нашого боку, з боку української ОПи, яка готова давати дуже часто задній хід, але списувати потім на інших, він не може певні речі роби, заявляти настільки відверто, тому що йому доведеться потім вести непублічні переговори і переконувати в необхідності продовження певної попередньої лінії. І от тому мені дуже хочеться, щоб надії, сподівання і Петра Порошенка, і Олександра Бригинця, і ще ряду моїх колег виповнилися. Абсолютно не поділяю отого художнього свисту, який почув зараз від купи людей з української влади, від людей купи, які на неї десь орієнтуються і її підлизують, і, і тих, які, ну, відверто кажучи, попили і лягли, як в нас кажуть. От там не хочу, тому що там пустопорожній трьоп, там вигадка фактів, яких насправді не існує, позитивних фактів, які перекручені і зманіпульовані. Давайте переходимо все-таки до основних обставин. Пункт перший. Інформації звідти нема. Інформація відсутня. І саме для того була вигадана, вибрана Джидда в Саудівській Аравії з дуже складним режимом доступу в країну, з дуже складним режимом пересування в рамках країни, з мінімальною кількістю акредитованих західних журналістів, теж з певними обмеженнями, які там є, на відміну від Копенгагена. В Копенгагені не може бути перекрита дорога для преси. Так, в зал засідань, де закрите засідання, туди, звичайно, пресу не пустять, але вони ще гаряченьких, тепленьких виловлювали учасників в Копенгагенському засіданні, а Саудія – це є пряме продовження Копенгагену. І вони витягнули з них досить багато важливої інформації, яка, ну, виявилася дуже небажана для ініціаторів. Я вам наведу ті кілька пунктів інформаційних, які були з Копенгагена. Вони задають певну закладку на майбутнє на Джидду. Ну, власне, на те, що відбулося на Джидді, і на наступний подібне на, ну, нараду, яка відбудеться, про що вже китайці заявили, тобто нічого не вирішено ще, і на саміт Великої Двадцятки в Нью-Делі. От перше, що засвітилося тоді, виявляється, що саме радників цілого ряду країн, радників з політичних питань, ініціював це скликання, хто б ви думали, Андрій Єрмак, Кріт, з відомими своїми позиціями. Це була його ініціатива. Мета. Мета теж була озвучена, вона пішла в західну пресу, вона прорвалася. Що це було бажання представити нашим західним союзникам, хочу нагадати тим, які в умовах Рамштайну, особистих ініціатив тощо, допомагають Україні перемогти в цій війні.
Допомагають грошима, допомагають зброєю. Представити їм позицію так званого глобального півдня, який чомусь дуже сподобався українській владі. Хочу нагадати, це ті країни, які ні одної копійки Україні не передали, які не передали жодного танку, жодної ракети, жодного снаряду. Бразилія взагалі окремо абсолютно навідріз відмовилася навіть за німецькі гроші, коли б Німеччина оплатила, надати Україні колосальний надлишок боєзарядів, які є у них, снарядів різних калібрів. От цих країн, які підтримували переважно позицію Росії або ж позицію Китаю, ні війни, ні миру, а вогонь припинити там, де є. Ну, по суті, фактично корейський варіант. Оці країни хоче Єрмак, захотів Єрмак в Копенгагені звести з нашими західними союзниками і представити західним союзникам їхню позицію, не західну, а глобального півдня. Ну, як на мене, не найкраща ідея. І ця інформація прорвалася. Прорвалася інформація також про те, що плануються мирні переговори взагалі на липень місяць цього року. Липень пройшов, Копенгаген реально вистрілив. Але це був залп Аврори, холостий, холостий вистріл. Не було там заряду, тому що щось зламалося в Росії. Тому що насправді, коли нам говорять, Росію не запросили на саміт ні там, ні там. Росія там присутня. Росія там присутня в особі Єрмака, в особі Ліхуея, в особі південноафриканського лідера і багатьох-багатьох інших. Тільки ця Росія там присутня не в особі Путіна, а в особі, в першу чергу, Патрушева, який компромат на Зеленського тримає, який, очевидно, має нормальні контакти з його оточенням і з якими ведуться певні переговорні позиції. Тому Росія там присутня, але Патрушев поки що не Путін. А Путін, як би нам не хотілося, поки що ще не здох. І тому ці всі саміти поки що вони, вони так тільки ще пальцем в небо, попробувати щось зробити, переконати. Але в Копенгагені висвітилося, що готувалися реальні мирні переговори на липень місяць. Ще раз кажу, Путін не допустив, бо він чітко сказав, ми беремо все. Ну, принаймні те, що записали в Конституцію. До речі, станом на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній, з боку Раші знову прозвучала та сама позиція. Росія готова на будь-який мир, але віддайте нам все те, що ми не просто окупували, а взагалі навіть записали в себе в Конституцію. Тобто верніть нам Херсон, віддайте нам Запоріжжя, віддайте нам досі ніколи не окуповані території Донецької області, звільнені території Луганської області. От все це віддайте нам, і тоді вам буде якийсь мир на рік, на два, а може менше. От в цій е, ситуації Копенгаген вистрілив холостим. І те, що ця інформація прорвалась назовні, воно викликало в одних очікування, а в інших серйозний відпір, серйозне збурення. Плюс цілий ряд країн сказали, слухайте, нам не потрібно, щоб нарада, в якій ми погоджувалися на якісь речі, які не дуже додають нам респекту, таким чином мало не в прямому ефірі транслювалися по своїх позиціях.
І тому вибрана була Саудія, де витоків інформації не буде. Ну хіба що постфактум хтось захоче з певних країн, уже лідери цих країн, а не радники, жорстко зробити якусь заяву, що там, мовляв, відбувається якась певна зрада, це не дасть доброго ефекту, все. Хоча ми вже почули відповідну реакцію від американських і Європейського Союзу представників, які, ну, скажімо так, за підсумками натякнули, що таке замирення, таке знову заглядання в очі Путіну і фактично відмова від перемоги не принесуть в Україні реальний мир. Оце вже було. І мені здається, з цим треба теж рахуватися. Тобто витік певний вже є. А тепер вертаємося все ж таки до того, що там обговорилося. Головне, на чому акцентують всі провладні в Україні. Преса, аналітики, всі ті, хто заглядають, е, ну, куди, ну, давайте, в очі заглядають Зеленському чи в рота. Вони всі акцентували база, база, база. База. Сказано було, що прям, ну, не, власне, преамбули не було, тому що це, ще раз кажу, це не саміт, як в нас люблять називати, це просто нарада. Навіть не послів, посли, дипломати, це є, це є конкретне представництво влади. Радники тільки в кількох країнах, як США, мають високоофіційний статус. В більшості країн це є дорадча служба, яка працює при президентові чи прем'єр-міністрові, чи навіть при міністрові закордонних справ. І от, оскільки це була всього нарада, зрозуміло, що там і не мало бути підсумкового документу, бо який може бути? Не в тому причина, що вони не домовилися всі однаково, а в тому, що ну, нарада – це є нарада, це матеріали, які потім передаються своїм лідерам, які потім десь узгоджуються або не узгоджуються. Головне, що вони мали б узгоджуватися з українським народом, український народ взагалі тут ні при чому. Так от, ота база, за яку всі страшно в нас чіпляються і радіють, полягає в тому, що сказано, що треба дотримуватися статуту ООН, що територіальна цілісність країн має бути непорушною. І от подібні речі, повага до державного суверенітету і територіальної цілісності. І цим хваляться, ой, яке це досягнення. Скажіть мені, будь ласка, хоч одна країна світу, крім Ерефії, а, ну ще може бути Науру, і, здається, Нікарагуа визнала чи не визнала, визнали е, окупацію цих територій законними? Хоч одна. Та навіть Еритрея законності такої не визнала. Вона там щось там говорила про Л Н Р, Д Н Р, підтримувала, а далі зупинилася. Хоч одна. Всі вони кажуть, ні, статут ООН, статут ООН, але хай Україна домовиться з Росією, отримують мир, віддадуть за мир території, і тоді ми з радістю визнаємо. Не може будь-яке засідання, де беруть участь суверенні держави, а не стопроцентні маріонетки, виробити заяву про те, що вони не визнають територіальної цілісності, що вони відмовляються від базових принципів Організації Об'єднаних Націй. Це не база була.
Це була звичайна стандартна преамбула, в якій висловлюються загальні позиції. Її згадали, але ще раз кажу, ну де згадали? Згадали в загальному обговоренні, коли виступали. Всі, мовляв, на цьому акцентували, нам кажуть. Якби хоч документ якийсь був, де це було би написано, ну ще хоч було б на щось посилатися. А так, ну, ну от згадували. Просто ні одна країна не може сказати, ми проти принципу суверенітету і територіальної цілісності. Насправді, заявляти про суверенітет, територіальну цілісність і готувати корейський варіант – це є дуже і дуже реалістичний фактор нинішньої епохи. Саме так дуже часто відбувається. І давайте подивимося на позицію тих країн, які там домінували. Якщо в Копенгагені все-таки більшість представляли глобальний південь, але в основному це були слабші країни, але було трошки менше, але майже рівне представництво західних держав наших союзників, то до Саудії вже постаралися. Умисно. Ну, перше, не всі вже західні хотіли продовжувати в цьому участь, їх вже не аж так багато, але основне, доростили там скільки, до сорока ж, доростили учасників, щоби перевага була саме в тому, що, ну, географічно некоректно називають глобальним півднем, який там південь Китай. Але саме на цьому зробився акцент, вони там отримали абсолютно свою більшість. А тепер давайте подивимося. Глобальний південь, який висував пропозиції. Що запропонував Китай? Всі кричать: ура, Китай приєднався. І Китай підтримує тепер Україну. Лі Хуей, чий посланець? Сі Цзіньпіна? Сі Цзіньпін висунув дванадцять пунктів мирного плану. Вона Зеленський сказав: ой, мені там щось подобається. Що тобі там подобається, хлопчику? В тому мирному плані корейський варіант зашитий в Сі Цзіньпіна. Там зашито: російські війська ні звідки не відводяться. Ви просто припиняєте стріляти там, де ви стоїте. Лінія фронту консервується, і на цій лінії фронту створюється якесь розмежування на тривалий, довгий період. І наступне, це ще було до початку великого нашого наступу, е, ну, принаймні спроб його провести активно до початку. І там було вказано в китайському плані всі, хто е, беруть участь, як вони кажуть, в конфлікті, українському конфлікті, вони називаються навіть війною і російською агресією і тому подібне, всі перестають пересувати свої війська. Пересувати свої війська – це означає, Росія не відводить своїх військ з лінії, розми... тоді вже буде розмежування, з лінії фронту, але Росія і не проводить наступальних дій, там, де вона їх може проводити. А в неї не дуже тепер з наступальними діями. Але й Україна відмовляється від наступальних дій, тому що пересування військ – це не тільки підтягування військ до фронту, в тому числі тих військ, які на той момент, коли був план Лі Хуея, план Сі Цзіньпіна, ще вже перебував в Україні, але й тих військ, які перебували на навчанні в європейських державах. Ми їх не підводимо до лінії фронту, ми не проводимо наступ. Оце передбачав китайський план. Ми зупиняємося там, де ми є. І всі пункти, ну всі, крім хіба що ядерної загрози для України, це були пунктами не просто заморозки конфлікту, а корейського варіанту розділення України. Оцей план який представляє Лі Хуей на зібранні в Саудії. Чи може при живому Сі Цзіньпіні, який не скасував своїх дванадцять пунктів, його представник Лі Хуей висунути щось протилежне, щось відмінне від свого великого кормчого? Ви що, смієтеся? Там десь запідозрили мінімальній нелояльності міністра закордонних справ, і вже він зник, він просто пропав, його просто десь не існує. Випарувався. А замість нього вже міністром призначили вже нового Ван Ї. Вже все. Отам такий порядок. Там це не Сполучені Штати Америки, де урядовці можуть критикувати позицію президента, і тим більше не Європа, де це є в порядку речей. І тому Китай, яким всі так тішаться, прибув саме з цією позицією. Так вона може бути в якійсь мірі трансформована, вона може по-іншому бути протрактована. Позиція Індії. Вона не була публічно оголошена, але під час зустрічі з Еммануелем Макроном Монді е, озвучив те, що він збирається її запропонувати, а французькі дипломати десь трохи пробазікалися. Вона не сильно відрізняється від китайської, вона просто називається індійською. Там менше пунктів нібито в ній, але більше якоїсь конкретики і більше упір на гуманітарно-економічні питання, не створювати проблем з торгівлею, не створювати блокад різних морських, все. Але лінія фронту, по суті, перетворюється на лінію внутрішнього кордону, який ділить Україну. Те ж сама історія. Арабські країни. Слухайте, є поки що одна арабська країна, яка чітко допомогла Україні, це є Марокко, і є країна, яка дуже сильно залежить від фінансового виховання американських, це Єгипет. Марокко взагалі навіть не брало участь в тій засіданні Ліги арабських держав і дистанціюється, тому що це був найбільш проросійське засідання, тому, звичайно, там виступав Володимир Зеленський. Там туди запросив сили е, лідера кремлівську маріонетку з Сирії, і Зеленського теж туди допустили. Така, знаєте, гарна штука. Там Марокко, скажімо, відмовився, але арабські держави, які представлені теж зараз фактично в Саудії, і плюс сама Саудія, вони зацікавлені в будь-який спосіб припинити бойові дії. Вони не наполягають на виведенні рашистських військ з України. Вони, звичайно, підкреслюють, ця територія завжди буде визнаватися територією України. До речі, Індія, в якої добра частина території є під контролем Китаю, а вона знає, що ця територія офіційно числиться в всьому світі індійською, так само говорить, ми будемо визнавати це територію України, окупованою там територію, територію незаконно анексованою тощо, але ця територія українська, ніхто не відмовляється від статутних принципів ООН. Проблема в тому, що всі ті країни вимагають припинення вогню, зупинки бойових дій, замороження війни на тому стані, на якому вони є зараз. От це є вимога тих, кого максимально підсилили на засідання в Саудії.
Що стосується позиції західних держав. Ну, слухайте, в Копенгагені західним союзникам, через що там і так неохоче Салліван брав участь, тільки по відеоконференції, то так, підключився і потім відразу від'єднався і не продовжував активної участі безпосередньо, тому що їхня позиція, ну фактично, слухайте, якщо Україна не хоче перемоги, в плані Зеленському не передбачена перемога, то чому хтось має, особливо перед своїми виборами, далі надриватися? Якщо це принесе якийсь мир, який задовільняє українську владу, а якщо ж українська влада зуміє перебрехати своєму народу так, щоб в народі було не тридцять, як зараз, а п'ятдесят процентів, які скажуть, давайте вже нам мир, хай би який завгодно, навіть якщо це буде за втрату території, то що, ну, не скажеш ніхто так, не буде сказано мир за територію, буде сказано перемир'я. Перемир'я, зупинка вогню, припинення страшних жертв і початок переговорів. Отак буде сказано. І от для західних держав, ну, в крайньому випадку, це є теж варіант. Вони в певний момент повірили, що Україна зможе розгромити серйозно Росію. Росія буде настільки ослаблена, і внаслідок цієї поразки вона може розпастися. Перевороти в Кремлі якісь, тому що, ну, втрата Криму це, це для Путіна може бути навіть просто фізичною смертю. Можливо, на це не розраховували, можливо, на це не до кінця розраховували. Вона дуже перебріхує, до речі, позицію західних країн. Вони перейнялися фактом можливої нашої перемоги. Але якщо перемоги не буде, навіть в силу об'єктивних обставин, ми зараз бачимо, як Збройні сили важко проривають оборону ворога, як це важко йде. Це зараз взагалі просто чудо потрібно для того, щоб визволити всі окуповані території, тим більше впродовж цього року. Тому за таких обставин, то вони можуть теж махнути рукою і сказати, ну добре, якщо вас задовільняє такий мир, а нам просто треба, тоді не доведеться тратити більше грошей на підтримку України. Теж свій варіант. Але їм не вони нав'язують, а їм нав'язали, за ініціативу, в тому числі з України, нав'язали цей варіант, ну, фактично, мир за території. От, власне, це те, що е, насправді там відбувається. А тепер давайте про деякі ще обставини щодо рішень. Знаєте, виплила одна інформація, і вона виплила дуже двома різними обставинами. І в Україні її протрактували так, після того вже як був витік, тому що спочатку інформації не було ніякої, крім суцільного позитиву. Все прекрасно, Китай, Індія за нас. Ми вже перемогли, два-три тижні і вже перемога у нас в кишені, ну, може п'ять. І от в цій ситуації спочатку появилися перші витоки, що Україна пом'якшує свою позицію в так званому плані миру Зеленського. Україна вже не вимагає виведення рашистських військ. В Україні моментально після того кинулися це пояснювати. Ні-ні, це тільки передумови для переговорів. І ряд е, колег, причому тих, яких я там поважаю, е, вони взялися, вони ще раз кажу, у нас нема офіційних даних, що там насправді проговорили. Ми маємо тільки коментарі з західної преси і від українських посадовців. Так от, е, наші колеги в Україні почали це пояснювати так. Ну, це, ну, Виведення повно рашистських військ з території України – це має бути ціль, а не передумова. І, от, мовляв, ми погодилися на те, що для початку переговорів, ну, російські війська будуть залишатися там, де вони є. Лінія фронту буде зберігатися, все. Головне, що в цей момент припинити там взагалі вогонь. Навіть Перша світова війна так не закінчувалася. Пригадуєте, як вона закінчувалася, там було сказано, що ми визначаємо лінію розмежування все, але гармати будуть стріляти до того моменту, доки не буде підписана мирна угода. Тільки в той момент заглохнуть, зупиняться гармати. Все, отакий був момент Першої світової війни тут зараз, як наші навіть трактують. Не такий варіант. Просто оголошується перемир'я, при, ні, припинення вогню, це навіть не перемир'я, припинення вогню. Після того починаються переговори, і після того на основі переговорів щось відбудеться. Це коментар з українського боку. Знаєте, він би ще виглядав куди не йшло, тому що, ну дійсно, якщо ви вже вирішили, що ви не, не плануєте перемагати, якщо ви не хочете таких санкцій, щоб додушити Росію, то, напевне, сенс в такому варіанті є, щось треба починати. А, ну, варіант той, який був максимальний, ну, Росія на нього точно не піде. Але Bloomberg і вже ряд західних інших видань починається трактувати трошки інакше, що Україна взагалі просто відступається від деяких пунктів так званого плану мирного плану Зеленського і не наполягатиме на їх тотальному виконанні. Не як передумова до переговорів, а як результат. Що є правда, а що є домислом, відповісти не можемо. В нас нема цієї інформації. Але судячи з того, хто домінує на цих переговорах, судячи з того, що включилися Китай і Індія з їхньою чіткою позицією, мені здається, що така ймовірність є дуже висока. А тепер поясню, про що саме власне йдеться. Що таке мирний план Зеленського? Ви там бачите пункти про те, що Україна при допомозі всього цивілізованого світу має розгромити російську армію, вигнати її з території України. Ні, ви там цього не бачите. Може, ви там бачите в мирному плані Зеленського, що весь світ має включити економічні санкції, тиск на Росію, ембарго тощо для того, щоб Росія мусила змушена забрати свої війська. Ні, ви там цього не бачите. В десяти пунктах Зеленського написано: Росія має відвести свої війська. Росія має повернути полонених, Росія має припинити стріляти, обстрілювати, вести вогонь, Росія має припинити терор е, Запорізької АЕС і ядерною загрозою і все інше. Росія має, знаєте, що це звучить? Хто хоч колись мав відношення якесь до дипломатії, дуже добре розуміє, це є пропозиція на переговори саме з Ерефією, не з нашими союзниками, з Ерефією. І вони, як певна сторона, яка в даному випадку стала ніби по нашому боці, але вони є посередниками. Вони, я вже колись казав, вони парламентарі, які йдуть до наших окопів, не з, верніше, які йдуть не від наших окопів до ворожих, щоб пропонувати пропозицію, а від ворожих до наших. Їхня пропозиція більше відповідає ворожим пропозиціям. І от в цій ситуації Вони наполягли на тому, що, верніше, вони мали трансформувати якимось чином оцю мирний план Зеленського. Мирний план Зеленського – це те, з чим Україна виходить на зустріч з Путіним і каже: ось наші вимоги, оце є максимум, все, що ми хочемо. А Росія каже, а наш максимум, все, що ми хочемо, це віддайте нам ще Запоріжжя і Херсон, Краматорськ, Слов'янськ і все, що ми ще не доокупували в межах тих областей, які в нас записані Конституцією. І все. І тоді починаються переговори. От це те, що в Саудії обговорювалося. Перше, Україна вже на старті переговорів, як виглядає, могла поступитися вимогою про повне виведення рашистських військ. Можливо, і за підсумка переговорів. Тобто це означає, що вже не йде мова про стопроцентну територіальну цілісність, якщо не прибрехали західні видання. А я, знаєте, не рахам, я більше вірю західним виданням, ніж нашим політиканам, їхнім підспівувачам. Оце є перший момент. А далі? А далі ви даєте. Росія погоджується тут поступитися, ми тут. Наскільки я розумію, чому так на липень планували? Тоді після Пригожинського бунту е, були послаблення Путіна, і Патрушев себе відчув мало не хазяїном всієї Росії. І в той момент вони продумували можливість того, що Росія відійде з частини окупованих територій, а Україна закриє очі і буде розказувати, ну добре, що хоча б так, навіть не до лінії двадцять четвертого лютого. Росія мала покинути, за тим, що я знаю по, по Копенгагену, що готувалося Запорізьку і Херсонську область повністю, або не повністю, а майже повністю, а натомість рашисти зберігають за собою всю ту територію Донецької і Луганської області плюс Крим, які на момент переговорів залишаються під їхнім контролем. Ну, там Бахмут, як там ділити, Кліщіївку чи ще там щось, там би вже якась мирна би йшла конференція, щось там розділяти. Отаке приблизно готувалося на Копенгаген. Зараз, я так розумію, Україні порекомендували послабити свої переговорні позиції і піти на трошки більший компроміс, тому що Путін дуже чітко заявив, що він на поступки йти не хоче. А якихось поступок Путіна теж будуть схиляти, в тому числі Індія і Китай, від яких він досить серйозно залежить. І от ми маємо ситуацію, в якій я не хочу кричати «Ура!», тому що, перше, основну скрипку грають ті, які пропонують зупинитися посередині, тому що ініціативи українські сформовані тими, хто не бачить поняття такого, як перемога, тому що переговори мають вестися, саме про переговори йде, а не про підтримку української армії. Ті країни, які беруть участь, вони точно не підтримують українську армію, основні маса країн, а західними країнами Зеленський свариться буквально на очах. І це йде мова про якийсь поділ майбутній знову України, чи за корейським сценарієм, чи ще за якимось. Ні, я не є песимістом. Я прекрасно розумію, що це не назавжди. Десь буде момент, коли здохне Путін, десь на Росії почнеться свій кабардак, десь в Україні втече в Оман свій улюблений Зеленський, а він втече, напевне.
Чи програвши вибори, на що я дуже сподіваюся, це найкращий варіант, чи внаслідок якогось великого майдану, який в майбутньому відбудеться в Україні, а розчарування озлоблення буде просто колосальне. І це все буде переграно. Україна верне всі свої території і все, що має Росія заплатити, вона все заплатить до останньої копійки і до останнього арештованого солдата, який вбивав українців. Але це буде десь далі, в майбутньому. А оцей розкол українського суспільства, до якого нас підштовхують оцими домовленостями, які проходили в Копенгагені, а зараз тягнуться в Саудії, вони, на мій погляд, є дуже і дуже небезпечними. До речі, чому там? Це ж ніби має бути позиція України висловлена. Це ж нам просто радять і від нас мають піти з прапорцем нібито в бік Москви. А чому буде ще третє засідання? Мова йде не про Нью-Делі, про джі двадцять, де мають обговорювати, а третє засідання подібного типу, на чому Китай, про що Китай сповістив. Та тому що після Саудії їм доведеться пробувати ламати Путіна на якийсь компромісний варіант, який буде дуже неприємним для України, але прийнятний для Зеленського Єрмака, і який, або неприйнятний для українського народу, але для влади української прийнятний, і який теж для Путіна буде точно неприйнятний, і треба буде ламати через Патрушева, а можливо, Китаю якісь там свої розрахунки, коли має здохнути Путін. Може, вони знають, коли це має відбутися, може, вони самі це готують, я ж не знаю. Але от в цих ситуаціях зараз, після Саудії, там щось напрацьовано. Напрацьовані певні поступки з боку України, і з цими поступками Китай, Індія, всі інші, Південна Африка будуть зараз тиснути на Росію, щоб ті пішли теж на зустрічні поступки. Чи оця практика подвійних поступок, коли фактично роль української перемоги зовсім знівельована, має нас втішити? Мене це не тішить. Але ми чекаємо зараз продовження цих подій. В будь-якому випадку, поки що принаймні, Збройні сили наступають і ми боремося. Ми все одно переможемо, якщо не зараз, то в майбутньому. Слава Україні!